Що він хорошого зробив? Абсолютно нічого.
А ми краще все одно не поставлять. Хай і цей буде, мені все одно.
Обов'язково. Тому що я щось цієї влади не дуже сприймаю.
Думаєте, з приходом іншої влади буде краще?
Ну, дивлячись, хто прийде до нашої влади, хто буде в нас керувати. При Януковичу було, кажуть, добре в лапках, а при цих ще краще.
Давно пора.
А чому так думаєте? Обґрунтуйте трошки свою думку.
Подумайте, як ви живете, як жили раніше, 2 роки назад, та і все.
Ні.
А чому? Обґрунтуйте трошки.
Чому ні? Я вважаю, що уряд сам Яценюк, він все правильно робить.
Справляється зі своїми обов'язками?
Да. Да. Іменно для простих людей.
Я думаю, що потрібно. А чому? А тому що те, що він задумав, воно не здійснюється. Або задумав дуже хитро, не для людей. Візьміть навіть ті субсидії. Один нічого не платить за ту субсидію, а інший платить, вкладається в 200 тих кубів, щоб заплатити по 3,60 за куб. І сидять в холодних хатах люди.
Думаю, що да. Ну, це не тільки моя думка. Думка народу. Дивлячись того, що за цей період майже нічого не зроблено, тих, кого треба було посадити, ніхто не сидить.
Нікого не посадили. Правильно.
І народ, життя не покращилось. Зовсім.
Яке було, таке є. Що він був, що його нема.
Якщо сказати да, за те, що з однієї сторони подивитися, що нічого не робиться, скільки долгів багато винні странам, країнам тим, що позичали, а нічого не робиться. Навіть з тією самою війною вони все списують на війну, але вони багато, ну, да, багато грошей уходить не на війну, а поза війною. Вони відмивають. Комусь ця війна, видно, вигідна. Вигідна. Так що тут дивлячись, звісно, треба щось, нові кадри шукати. Я б лучше вибрав би саме лучше із народу. Із народу людину просту, чи сільську, та, що трошки розбирається лучше в політиці, та, що буде жити для людей.
Ближче до людей.
Ближче до людей, так. Так, правильно. Так що це тут смотрячка, звісно, вони заслуговують того, що треба їх трошки поміняти, навіть більшу половину поміняти. Вони перед виборами все обіцяють для людей, а як тільки пройшли вибори, все змінилося повністю на їхню сторону.
Потрібно. Що ж нічого не робиться, тільки обіцяється, а нічого не робиться. І так. Та взагалі, і ця війна, і все. Люди просто вже обмануті, вони вже просто що, і, да, зневірилися люди. Може, хто каже правду, ну не вірять же нікому, просто не вірять нікому.
Через те, що ми зараз бідні, як липки поробились. Треба, щоб для народу щось робилося, а не тільки для себе. Для себе тільки. Тільки для народу. Візьміть тако, спитайтеся тут.
Інфляція, стабільності абсолютно ж ніякої немає.
Нема, нема нічого.
Ось саме головне.
Немає впевненості в завтрашньому.
Да, і не буде.
Яке впевнене? Тільки сокращення, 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 сокращення.
Воно ж і видко, що не буде стабільності, а воно ж кожен день ціни підвищуються, все. А, наприклад, ми пенсіонери, ми, дай Бог, що заробили цю пенсію, а наші діти молоді, на роботу строїтись немає, безробіття.
Воно навіть взяти. Да.
Вже давно їх треба всіх там вигнати. Бо в Верховній Раді, да.
Штани протирають там сутками, ми ждемо, ждемо, і ніяких перемін немає.
Його давно треба було ще год чи два назад. Його не треба було ставити.
А чому? А чому так думаєте?
Бо він не тямить і руководить. Він взагалі не компетентний руководити цим народом.